Всім привіт! Сьогодні робимо чергову розпаковку з aliexpress. І дана посилка у нас, напевно, є консолідована і має багато, скажімо, позицій. Так, все вірно. Має багато позицій. Будемо сьогодні все розпаковувати і переглядати. Так. Власне, більше нічого немає. Отож, друзі, давайте розпочнемо із найменшої. Ось такої посилочки. Так. Пакетик порожній. Тут у нас камера нічного бачення. До речі, їх мало бути дві штуки, наскільки я пам'ятаю. Ось тут бачу тільки одна. Так, нічного бачення, здається. Кабель передачі даних, кабель живлення. Дивіться, ось такі досить непогані камери. Я вам скажу більше, вони краще, ніж такі самі з діодами, тому що ось такі маленькі діодики, звичайне світло, вони нічого вам не дають вночі, але коли вона вмикається, відразу там ззаді хтось бачить, що ви вимкнули камеру. Ось така, вона менш її видно, хто позаду, а по-друге, вона набагато краще показує. Тобто в повній темноті, ну реально досить таки видно там кілька метрів. Тобто я вже затестив, скажімо, подібну камеру. Тільки єдине, що ось вона одна, а я замовляв, то виходить дві. Можливо, інша десь тут. Тут скотч якийсь такий незрозумілий. Так, це щось так упаковано. Упаковка в упаковці в упаковці, дивіться. Тобто це було стільки упаковок, щоб відкрити ось цю упаковку. Надіюсь, тут уже немає упаковок. <laughs> Так. Друзі, це насадки. Дивіться, я замовив для себе 13, 10 і 8. Ось такі насадочки. На болтики, там на гайки. Ну, зокрема, вісімка використовується для покрівлі, але я також взяв десятку, 13-ку, не знаю. Згодяться. Тут магнітик повинен бути, ось ця штука, вибирається магнітик для того, щоб його очистити. Ну, там, знаєте, щось налипає на магнітику. Ось вибирається, дуже прикольні такі штуки. Ось такі. Так, наступне ми відкриваємо ось цю. Китайці намотали скотчу. І бачите, великі такі пакети, вони зменшили. Бачите, ця посилка йде консолідована. Відповідно, пакетик пакетику. І тут, я так думаю, нас зустрінуть такі ж самі перехіднички. Ось ці на головку вісімку, мовно кажучи. Так, друзі, да, дивіться. Ось вісімка, три штучки я взяв. Думаю, що дуже класні будуть, тому що вони не дешеві реально. Не пам'ятаю, яка їхня ціна. Три штучки, здається, десь $20 мені. Прям реально вони не дешеві. Тобто, якщо одну, скажімо, брати, то взагалі там десь $10, просто одну. А вже як три, ніби міні-опт такий. Ну і плюс там були розпродажі, промокоди, то вони вийшли так значно дешевше. Так. Тут щось дуже легеньке.
Щось легеньке дуже. Так, добре, не відкрилось. Так, тут у нас лампочки. Лампочки. Philips. До речі, дивіться, ось такі Philips. Я не знаю, на які воно авто підійдуть чи не підійдуть, тому що, мені здається, тут двохконтактні, буває там і одноконтактні, автомобілісти знають краще. Вони мають бути червоного кольору, тому пише Red Intensive. Intense. Ось такі філіпсовські. Ну, думаю, вони оригінальні. Тут емблемка, голограма якась Philips наклеєна з QR-кодиком. Ну, по крайній мірі, я думаю, вони краще, ніж будь-які китайські. Ну, надіюсь. Так. Наступний пакетик. Також, бачите, великий, і тут, скоріш за все, пакетик в пакетику. Так. Бачите? Так. І тут нас зустрічають також ось таких три вісімки насадки. DeWalt Germany. Я вам скажу більше, багато чого брав собі з інструменту акумуляторного з AliExpress, і він виявився оригіналом. Тому, ну, там є багато хейтерів, які кажуть, ні, там не оригінал, та ще щось. Ну, ваше право так думати, ви можете не купляти. Ну, вас ніхто не заставляє і вам доказувати ніхто не збирається, тому що в мене був і гайковерт, там і багато чого іншого. І там прям реально доказують, що це не оригінал і так далі. Наступне, це у нас ось такі біти DeWalt. Ось їх тут повинно бути 50 штук. Давайте одну я відкрию. Так, а іншу я не буду відкривати, тому що вона буде на подарунок. Так, друзі, дивіться, да, вірно. Оригінальні, в принципі, біти. Не знаю, чи є тут 50 штучок. Надіюсь, що є. Перераховувати не буду. Якихось великих дірочок не бачу, щоб там десь вони. Так, PH2 головне, щоб були. Ну, хоча, дивіться, ось тут є дирочка, і тут могли бітки вибрати китайці. Ну, понадіюсь на їхню чесність. Хоча тут було запаковано, дивіться, ось тут була пломба запакована. Єдине, що ось тут можна було відкрити. Там, ну, я надіюсь, що все нормально. 57 мм PH2, ударна біта. Які в мене найпоширені, якими користуюсь, там, в принципі, на подарунок комусь упаковка згодиться. Так, наступне це у нас, не знаю що. А, згадав. Дивіться. Так, приклеїлась упаковка. Міцна, я вам скажу, упаковка, клей. Так, це у нас акумуляторні ножиці, сікатор. Так, він у нас запакований, фірма MELLIF. Досить таки якісні робить речі, я вам скажу. Якщо в DeWalt в оригіналі чогось не існує, в принципі, ну, не те, що можу сміло рекомендувати, кожен має свій, якби, вибір, але, скажімо, Ну, умовно кажучи так, порекомендувати можу. Але це на ваш, скажімо, страх і ризик брати такий інструмент. Дивіться, інструкція. Так, нам дали рукавички. Можливо, і були в комплекті. Сердечко, дивіться, це капець. Китайці, бачите, жовте. Так, викруточка, запасний ніж, а можливо не запасний, зараз глянемо. Ну ось, бачите, один ніж тут є. І ось сам секатор ножниці для обрізання гілок. Я вам скажу, він набагато легший, чим оригінальний DeWalt, і такий поменше. Ну, зручніший, не знаю, як він там що, але тут, бачите, є ось у нас 4 контакти. Тому, можливо, він і має захист від саморозряду, чи як сказати правильно. Дивіться. Так, трошечки обрезинений, ну, досить таки штука прикольна, я вам скажу. Єдине, що ось тут засвітились китайські. Так. Китайські ієрогліфи на ось цих підсвіточках. Бачите, як китайський секатор розблоковується, так. Бачите, ось тут регулюється досить прикольно, бачите, назад не повертається до кінця. Тобто, коли малесенькі там відрізаєте гілочки, так, ось бачите, тобто на таку відстань. Бачите, тут уже більше. Тут ще більше. Бачите? Ну, плюс-мінус трошки він щось глючить нібито. Дивіться, до речі, що дуже прикольно, ось тут є лічильник. Ось, бачите? Так, що він покаже, до прикладу. Так. Він показує, скільки різів ви зробили. І до кінця, саме до кінця. Тому зараз не зарахував, зараз ні. Повністю зробив, зарахував. Я вам скажу так. А, він показує, мені здається, 50. Так, дивіться, він показує в відсотках заряд батареї ще ось тут. Тобто, скажу, штука досить таки прикольна. Ось, так. Чому не йде? Можливо, заблокований. Двічі потрібно натиснути. І все. Тобто, ну, як сказати вам. Користуватись, двієчку поставили, досить легенький такий секатор ножиці. Ну, штука однозначно прикольна. Все, ми вимкнули. Хоча, до речі, напевно, потрібно було вимикати, знаєте, в якому положенні? Спробую зараз. Дивіться. Так, бачите? Ось в такому положенні. Можливо, можна, ні? Ну так, бо тому що він так і був, дивіться.
Ну, кажу так, штука не дешева, він там десь $80 вартує, але досить таки прикольно. Ось, дивіться, наклеєчка, в принципі, неправильно наклеєна. Мала бути. А можливо і правильно. Ну, це не до речі. До речі, він вказано, що йде безщітковий. Так, ми тільки що цього не перевірили, хоча, бачите, тут у нього немає ніяких таких отворів, так, щоб він, скажімо, може нагріватися. Ну, це таке. І перевірити, що він безщітковий, щоб не було іскор, треба було побачити. Ну, коротше, це ми не зробили, вже буде так. Бачите, ножик запасний йде. Ну, якщо брати, <clears throat> до речі, ціну оригінального секатора з цією порівнювати, цей, в принципі, вдвічі дешевший, безщітковий, легший. Ну, те, що він там не оригінал. Але, ну, звісно, його ще треба випробувати, як він буде в нас різати, так? Тому що, ну, сказати, що він там краще. Потрібно його буде затестити. Але це вже буде, коли, напевно, весна буде. Отож, друзі, розпаковочку зробили. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі в наступних випусках.